Сила нації у її духовності. Саме це стверджував заслужений художник України, уродженець Рівненщини Леонід Гопанчук. Дружина митця вирішила вшанувати пам'ять художника і презентувати на огляд українцям його проект «Святині України Руси».
Виставка «Святині України Руси». Власне, це проект Леоніда Авакумовича, над яким він працював упродовж всього життя. Леонід Авакумович дуже любив Україну і присвятив багато дуже робіт, працював в історичному живописі і присвятив багато робіт, власне, святиням України Руси.
Леонід Гопанчук народився у селі Заболотинці Млинівського району. Ще дитиною на пам'ять вивчав твори Тараса Шевченка з першого подарованого батьком Кобзаря. Відчувши потяг до малювання, він почав ілюструвати дитячі вірші Шевченка.
Він, можна сказати, йшов <clears throat> шляхом Тараса Шевченка і по тих історичних місцях, які колись і малював Тарас, Леонід Авакумович написав Чигирин, Батурин, наші місця історичні на Рівенщині.
Особливістю презентованого проекту є те, що автор ділиться не лише власним художнім доробком, а й своїми враженнями у коротких нарисах. Полотнам митця притаманні яскравий національний колорит, щирість і високий професіоналізм.
Леонід Авакумович вважав, що, власне, це має надихати людей зберігати свої історичні пам'ятки, тому що дух нації, він якраз в історії, в тому, що ми любимо своє, поважаємо, зберігаємо і примножуємо.
Знаковою роботою митця став портрет патріарха Володимира Романюка. Цю роботу Леонід Гопанчук почав писати ще за життя патріарха, проте завершив її лише після його смерті.
Портрет цей Леонід Авакумович почав писати ще за життя патріарха, і, власне, він сам вибрав собі цього художника, переглянувши роботи багатьох художників, він вибрав собі, що цей художник мене буде писати. Ну так, Леонід Авакумович був, належав до родини протестантської. І перше, яке задав він питання патріарху, чи ви, владико, не проти, щоб вас писав баптист? <laughs> На що патріарх сказав, Бог є один. І всі, кожна людина йде до нього своєю дорогою.
Леонід Гопанчук визнаний одним із найкращих портретистів Європи, кажуть колеги-художники. Роботи майстра знаходяться у приватних колекціях більше двадцяти країн світу. У Рівному виставка діятиме з дев'ятого по двадцять восьме лютого, а далі подорожуватиме Західною Україною. Марина Гречка, Олена Сергєєва. У ритмі подій.